Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан підкреслив у інтерв'ю виданню «Hürriyet», що у дві тисячі двадцять п'ятому році у російсько-українській війні може скластися нова ситуація у зв'язку із втомленістю сторін. Хакан Фідан підкреслив, що Туреччина готується до цієї ситуації, бо намагається підтримувати дружні взаємини і з Росією, і з Україною, що відповідає зовнішньополітичній стратегії президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Тільки друг може говорити про біль, який він відчуває у зв'язку з ситуацією, що склалася. Отже, ми намагаємося говорити про цей біль з обома сторонами, сказав очільник зовнішньополітичного відомства Туреччини, який підкреслив, що ані Росія, ані Україна не бажають виглядати такими, що програли у цій війні. Разом із цим очільник турецького зовнішньополітичного відомства підкреслив, що має бути знайдено справедливе рішення у війні, яке б базувалося на засадах територіальної цілісності України. Як відомо, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, і інші турецькі політики неодноразово говорили про пріоритетність цієї територіальної цілісності, включаючи, звичайно, і український статус анексованого ще у дві тисячі чотирнадцятому році Криму. У Російської Федерації, як відомо, свої уявлення про територіальну цілісність України. Президент Росії Володимир Путін після анексії Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України вважає їх суб'єктами Російської Федерації і вважає, що умовою для початку російсько-українських перемовин має бути виведення українських військ з тих територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які досі контролюються легітимним українським урядом. Агресію на території України, під час якої російські війська намагаються окупувати якнаймога більше території тієї ж Донеччини, російська пропаганда презентує як звільнення території суб'єкту Російської Федерації від ворожих військ. І таким чином сподіватися, що у Москві будуть погоджуватися з ідеєю територіальної цілісності України так, як її вбачають в Анкарі, не доводиться. Однак, як можна зрозуміти, міністр закордонних справ Туреччини плекає надію саме на втомленість сторін від багаторічної війни, в якій немає навіть ознак політичного рішення. І що саме ця втома примусить не тільки Київ, а й Москву вдатися до якихось реалістичних оцінок ситуації наступного року. Із цією оцінкою очільника турецького зовнішньополітичного відомства співпадають За великим рахунком і погляди західних експертів, які вважають, що наступного року путінський режим буде відчувати реальні складнощі у економічному розвитку, що примусить російського президента замислитися про закінчення війни. Втім, ніде правди діти, такі прогнози вже звучали і дві тисячі двадцять третього, і дві тисячі двадцять четвертого року, і реальність спростувала такий підхід до справи. Так що ми не знаємо, наскільки виправданими є саме ставка на дві тисячі двадцять п'ятий рік, як на рік, в який можуть відбутися якісь реальні повороти у конфлікті між Росією і Україною. Очевидно, що для Анкари є досить важливим, щоб Реджеп Таїп Ердоган був посередником в такому конфлікті і таким чином підтвердив свій міжнародний статус. Як відомо, єдиною реальною домовленістю, якій сторонам вдалося досягти під час Великої війни між Росією і Україною, є зернова угода, яку вдалося досягти саме за посередництва президента Туреччини та генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. Правда, ця угода вже давно не діє. Російська Федерація відмовилася брати участь у ній, і всі ініціативи Реджепа Таїпа Ердогана по відновленню документу виявилися абсолютно нереалістичними. До саміту БРІКС у Казані Реджеп Таїп Ердоган підготував нові пропозиції щодо врегулювання російсько-українського конфлікту, про які розповів сам президент Російської Федерації Володимир Путін. Однак коментарі російського очільника продемонстрували, що він не звернув особливої уваги на пропозиції свого турецького колеги і пояснив це тим, що не може довіряти українській стороні. Життя таким чином нічому не вчить президента Туреччини, який ніяк не може усвідомити, що не є реальним партнером для президента Росії Володимира Путіна та інших лідерів глобального півдня, які швидше використовують Реджепа Таїпа Ердогана як інструмент у дестабілізації Заходу, вважаючи турецького президента важливим союзником Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу. Ердоган вже зазнавав поразок у своїй спробі поширити вплив на країни глобального півдня. Нещодавно Китай і Росія фактично організували зрив саміту організації тюркськомовного світу у Ашгабаді, під час якого Туркменістан мав приєднатися до цієї організації, головною державою в якій є Туреччина. Замість цього Москва фактично створила можливості для проведення у туркменській столиці форуму, головним солістом під час якого був президент Росії Володимир Путін. До речі, під час цього форуму відбулася перша зустріч Путіна з новим президентом Ірану, під час якої було підтверджено важливість стратегічного партнерства між цими двома країнами, що також аж ніяк не відповідає ідеї збільшення впливу Туреччини.
Поразка очікувала Ердогана і на саміті БРІКС у Казані. Як відомо, турецький президент повідомив про готовність своєї країни приєднатися до авторитарного клубу БРІКС, таким чином демонструючи, що у Анкари є вибір між подальшою інтеграцією до цивілізованого світу і союзом з такими режимами, як путінський чи сі цзіньпінівський. Однак, як виявилося, в Казані ніхто не очікував на схвалення цієї пропозиції турецького президента. Бажання Туреччини приєднатися до БРІКС було надійно заблоковано членами цієї організації, що стало справжнім політичним приниженням до Ердогана. І зараз Хакан Фідан у своєму інтерв'ю газеті «Хюррієт» досить стримано коментує перспективи участі своєї країни в БРІКС, дещо роздратовано говорячи про те, що у цьому клубі, до якого, як відомо, входять Китайська Народна Республіка, Росія, Бразилія, Південна Африканська Республіка, не можна буде приєднатися аж до того часу, поки ці країни не визначаться із вектором подальшого розвитку організації. Так що, фактично, посередницька місія Туреччини надійно заблокована саме тим, що для Москви чи Пекіну Туреччина, яка є одним з найважливіших членів НАТО, є все ж таки частиною Заходу, а не глобального півдня і авторитарного табору солідарності. Що про це не думав сам Реджеп Таїп Ердоган разом із своїми соратниками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Buymeacoffee, Donatello і Patreon, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!